Доброго дня, любі дітки! Сьогодні до нас у садочок прийшла посилка, але ми її відкриємо тільки тоді, коли ви відгадаєте загадки. Ось послухайте. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Хто це? Так, це кухар. Молодці. Слідуюча загадка. Що у кого заболить, зразу кажуть: «Ай, болить». Їм спішить на допомогу добрий лікар Айболить. Молодці, це загадка про лікаря. Ще послухайте загадку. Модну зачіску він зробить і волосся підстриже. Хто це? Так, це перукар. Молодці, дітки! Ви відгадали всі загадки, і наша посилка відкривається. Але що це? Речі в ній переплутались. Давайте ми з вами пограємося в гру «Що кому потрібно для роботи». Ось у нас є каска. Кому це вона потрібна для роботи, дітки? Так, каска в нас потрібна для роботи будівельнику. Ось у нас будівельник, і йому для роботи потрібна каска. А, дітки, що ж це у нас тут ще лежить? Ой, це каструлька. Кому ж вона потрібна для роботи? Так, каструлька в нас потрібна для роботи. Молодці, кухарю. Ось кухар варить їсти. А ще, дітки, у нас що ж тут є за речі, які переплутались? Подивіться. Це бинт. Кому потрібен бинт для роботи? Так, бинт потрібен для роботи лікарю. Лікар лікує. Що в нас тут ще є? Так, це в нас зошит та ручка. Кому потрібні для роботи зошит та ручка? Так, вони потрібні вчителю. Ось у нас вчитель навчає в школі діток, а в садочку працює вихователь. Ось речі вихователя, книжечка для найменших та лялька.
А це у нас речі. Подивіться, відерце, щіточка, засіб для миття посуду. Це речі прибиральника. Ось у нас прибиральник наводить чистоту в будинку. Так, що у нас тут ще є в нашій посилці? Що це? Та це ж машина поліцейського, він там їде на ній. І ще в нас є тут, що це в нас? Це в нас такий гребінець. Це він його використовує перукар. Ось наш перукар робить зачіски, а також наводить макіяж. І ще в нас є речі, нитки. Кому це вони потрібні для роботи? Нитки в нас потрібні для роботи швачці. Молодці, дітки, нічого вже в нас тут немає в нашій посилці. Ми вже всі речі розібрали і згадали багато професій. Всі вони дуже важливі. У нашій групі також є багато ігрових зон, де ви можете перетворюватись на кухарів, водіїв, перукарів. От ми з вами і побуваємо в цих зонах. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Так, дітки, ми знаходимося в ігровій зоні «Кухня». Подивіться, як у нас багато є тут посуду. А ми з вами знаємо, що посуд поділяється на три групи: кухонний, столовий та чайний. От за цим столом у нас розміщений чайний посуд. Накритий він скатертиною, є в нас серветки. Ось стоїть заварний чайник. А це в нас цукорниця, це в нас масляниця, тарілочка для печива чи пиріжків. А також у нас є чашки з блюдцями і ложечками. Це в нас чайний посуд. За цим столом у нас розміщений столовий посуд. Тут в нас є тарілочка для хліба, миска для супу чи борщу, ложка, виделка, ніж. Це в нас кувшин для соку чи компоту і чаша, щоб наливати сік чи компот. Також є тарілочки для салату, є тарілочки для гарячих страв і тарілочки для других страв. А також на десерт у нас стоять фрукти. Це в нас столовий посуд. А тут у нас розміщений кухонний посуд. Це різні за розміром каструльки для варіння супів, борщів, кашів, компотів, чайники для того, щоб кип'ятити молоко чи водичку. Також у нас є різні за розміром сковорідки, а також різні інструменти, які нам допомагають у приготуванні їжі. От ми, дітки, з вами і згадали, що посуд поділяється на три групи: чайний, кухонний та столовий. А тепер давайте з вами згадаємо про правила поведінки за столом та на кухні. Перед тим, як сісти за стіл, треба помити руки. За столом поводити себе потрібно тихо, не крутитись. Коли ви їсте, потрібно нахилятись над столом, добре пережовувати їжу. Після того, як прийняли їжу, треба обов'язково подякувати. На кухні, дітки, ні в якому разі не можна лізти до електроприладів, мікрохвильовки, чайника тощо. Не всю їжу на кухні можна пробувати, а тільки ту, яку дозволять дорослі. Також на кухні не можна лізти до ножів, щоб не поранитись. Не можна лізти до плити, щоб не обпектися. Ось ми, дітки, з вами і побували в ігровій зоні «Кухня». А тепер підемо далі. От, дітки, ми з вами прийшли в слідуючу ігрову зону – перукарню. Послухайте загадку. Зуби є, а рота немає. Що це? Так, це гребінець. Яким є, таким покаже і без слів усе розкаже. Що це? Це люстерко.
Подивіться, у нас в кабінеті перукаря дуже багато є інструментів, які потрібні перукарю для роботи. Це і шампуні, мазі, креми, фен, щипці для завивки, люстерко, гребінець, ножиці. От ще багато різних гребінців. І до нас прийшла уже лялька Марійка. Вона хоче, щоб ми їй зробили зачіску. Ну що ж, спочатку ми нашій ляльці одягнемо фартушок, щоб вона не забруднилася. Так, тепер ми нашу Марійку підстрижемо. Візьмемо ножниці, візьмемо гребінець і ось так кінчики підстрижемо. Ось так, трошки з цього боку чубчика. Так, тепер ми зволожимо волосся. Отак. І включимо фен і посушимо. Ось так. Візьмемо щипці для завивки і зробимо нашій Марійці кучерики. Ось так. О, яка Марійка стала красуня. І поки Марійка сидить, давайте з вами повторимо правила поведінки в перукарні. В перукарні треба сидіти тихо, не можна крутитися, тому що в перукаря в руках ножиці, він може вас поранити. В перукаря є гарячий фен, він може вас обпекти. Треба слухати вказівки перукаря і повертати голівку тільки тоді, коли вам скаже перукар. Ну що ж, Марійка, давай ми знімемо фартушка. Платячко не забруднилося. Дивіться, яка красуня наша Марійка. Тобі сподобалось? Так. От, дітки, ми з вами й побували в ігровій зоні «Перукарня». Від хвороб людей лікує, з ліками на них чатує. Так, дітки, ми з вами в ігровій зоні «Лікарня». Подивіться, в нас тут є стіл, де сидить лікар. По телефону йому дзвонять, що прибув хворий.
У лікаря є дуже багато таблеток, кремів, мазів, всяких інструментів для лікування хворих. Також є прилад для вимірювання тиску, також є стетоскоп, лікар слухає хворого, термометр для вимірювання температури тіла, шприц дає лікар хворому, бинт є в лікаря. Ось є така сумочка, де лежать всі інструменти. Ой, хто це плаче? Та це ж зайчик. Не плач, зайчику, що сталося? Дітки, в зайчика болить лапка. Лікар її буде йому лікувати. Давайте ми покладемо нашого зайчика на ліжечко. Лікар одягне халат і буде лікувати зайчика. Спочатку ми зайчику зміряємо температуру. Так, ось так, тримай, зайчику, не плач, не плач. Так, ось так зміряли температуру. Лікар зараз послухає нашого зайчика. Так, що в нього болить? Ану, зайчику, дихай. Так. Так, послухав зайчика лікар. Укола дасть. Ану, зайчику, давай, лікар тобі дасть вкола, потерпи, потерпи. І зайчику треба перев'язати ніжку. Не плач, зайчику. Помастимо ніжку спочатку кремом. Ось так. А тепер перев'яжемо ніжку бинтом, щоб не боліла. Ось так перев'яжемо. Ніжка не буде вже в зайчика боліти. Накриємо його, щоб він відпочивав. Ось так, зайчику. Все, зайчик тепер буде відпочивати, а ми, дітки, з вами підемо далі.
Ось, дітки, ми з вами і побували в різних ігрових зонах. І в перукарні, і на кухні, і в лікарні. А зараз давайте з вами пограємось в гру «Де я був?». Я бачив бинт. Де я був? Так, я був у лікарні. Я бачив гребінець. Де я був? Так, я був у перукарні. Я бачив каструлю. Де я був? Так, я був на кухні. Я бачив фен. Де я був? Я був в перукарні. Я бачив шприц. Де я був? Так, я був у лікарні. Я бачив тарілочку. Де я був? Так, я був на кухні. Молодці, дітки! Ви всі гарно гралися, виконували завдання, згадали багато різних професій. І я думаю, в майбутньому ви станете гарними працівниками і будете сумлінно виконувати свої обов'язки. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!